Перше послання Петра. Перше послання Петра. Розділ перший. Привітання. Петро, апостол Ісуса Христа, обраним чужинцям, розсіяним у Понті, Галатії, Каппадокії, Азії та Вітинії, за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Нехай благодать і мир вам примножаться. Хвала Богу за живу надію. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милістю відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небі для вас. Ви через віру захищені Божою силою для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. Радійте цьому, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися через різні випробування, щоб перевірка вашої віри, ціннішої за золото, яке хоч і гине, випробовується через вогонь, була на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа, якого ви любите, хоча й не бачили. Ви в нього вірите, хоча й не бачите зараз. Зате ви радієте невимовною і преславною радістю, адже отримуєте результат вашої віри. Про це спасіння розвідували та розпитували пророки, які передвіщали благодать для вас. Вони досліджували, на кого або на який час вказував Дух Христа, який був у них, передвіщаючи Христові страждання та славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що вони служили не для себе, а для вас, проголошуючи те, що нині вам сповіщено через людей, які Святим Духом, посланим із неба, звіщали добру звістку, те, у що навіть ангели бажають заглянути. Заклик до святого життя. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, яку ви отримаєте при з'явленні Ісуса Христа.
Як слухняні діти, не підкоряйтеся лихим бажанням, які були у вас раніше, коли ви жили в нерозумінні. Але як той, хто вас покликав, є святий, так і ви будьте святими в усій вашій поведінці. Адже написано: «Будьте святими, бо я святий». І якщо ви називаєте Отцем того, хто судить неупереджено за кожен вчинок, то проводьте у страху час вашого життя. Адже ви знаєте, що нетлінними речами, сріблом чи золотом ви були викуплені з вашого марного способу життя, успадкованого від ваших батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти. Він був призначений заздалегідь, ще перед заснуванням світу, але об'явився в останні часи для вас. Через нього ви вірите в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія була в Бозі. Очистивши послухом істині ваші душі через Духа для нелицемірної братньої любові, любіть одне одного щиро, від чистого серця, бо ви відроджені не з тлінного насіння, а з нетлінного, через живе й неминуще слово Бога. Адже усяка плоть як трава, і вся її слава як польова квітка. Трава засихає і квітка опадає, але слово Господа перебуває вічно. І це слово – добра звістка, яку вам сповістили.